З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих». Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. І він увійде та вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру мали».